Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми помандруємо далі водоймами рідного краю. Тож мандруємо до Азовського моря. Запорізька область з півдня омивається Азовським морем. Азовське море в різні часи і в різні народи мало різні назви. Слов'яни називали його Сурозьке або Синє море. Араби називали це море Бар-ель-Азов, тобто темно-синє море. А от татари називали просто Азов, кінець або гирло. Азовське море є найменшим з морів нашої планети. Найменше малесеньке море. Це море вважається внутрішнім морем, адже розташовано воно між Україною та Росією і з усіх боків оточене суходолом. Азов – це море мілке та невелике. Влітку вода тут добре прогрівається. У водах Азова мало солі. Через це воно взимку дуже часто швидко замерзає. Це море наймілкіше море у світі. Середня глибина Азова 8 метрів, а максимальна 13,5 метрів. Медики кажуть, що пісок, що знаходиться на берегах Азовського моря, має цілющі властивості. При нічному купанні в Азовському морі можна побачити, як прибережна зона світиться. Таке чудове світіння утворюється за планктонів, тобто дрібних мікроорганізмів, що живуть недалеко від берегової лінії. Таке чудове нічне сяйво можна побачити у кінці серпня або на початку вересня. В Азовському морю розвідано більш як 60 родовищ нафти та газу. В затоці Сиваш розташоване Стрілківське родовище природного газу. А ще в Азовському морі є багато островів. Найбільші острови Азовського моря – це Бірючий острів, острів Дзензик, Острів Черепаха. Він знаходиться біля міста Таганрог, що у Росії. І це рукотворний острів. Острів штучного походження, зроблений людиною. Головна і найцікавіша особливість Азовського моря – це велика кількість кіс. Коси складаються з піску і гальки, що нагромаджуються під час переміщення їх течією вздовж берегів. Тобто довгі піщані коси намиваються самим морем. За кількістю рослинних та тваринних організмів Азовському морю немає рівних у світі. Тут ростуть водні квіткові рослини, червоні та зелені водорості, морська трава. В Азовському морі водиться багато видів риб. Найбільше значення тут мають хамса, тюлька, кефаль, судак, осетр, оселедець та камбала. Єдина морська тварина Азовського морю – азовський дельфін Азовка. До речі, він занесений в Червону книгу України. Цю морську тварину називають ще морською свинею через округлу форму тіла і короткий тупий ніс, який відрізняє азовку від інших дельфінів. За товстий шар підшкірного жиру та галасливе дихання, схоже на хрюкання або пихкання. За що азовку прозвали пихтун. Протягом дня може з'їсти до 5 кілограмів риби. Азовки дуже допитливі тваринки. Все їм цікаво. Хоча при цьому цей дельфін тримається подалі від людей, не підпливаючи близько до берега.
А на заході Азовського моря відділяє Кримський півострів від материкової часті суходолу затока Сиваш. Назва Сиваш в перекладі з кримсько-татарської мови означає бруд. Сиваш складається з 11 солоних та гірко-солоних заток або ставків та озерець. Живиться він водами Азовського моря. Це частина Азовського моря. Дно Сиваша покрито шаром мулу завтовшки до 5 метрів, а інколи навіть більше. Внаслідок того, що в Сиваші мілководдя, тобто дуже маленька глибина, влітку вода в ньому сильно прогрівається і віддає гнилим запахом, через що Сиваш називають гнилим морем. Береги Сиваша переважно низькі, пологі, влітку вони покриваються шаром солі. Солі з берегів Сиваша та мул з дна цього озера мають лікувальну дію. А завдяки присутності у воді мікроводорості під назвою Дуналіела саліна в сонячні дні вода набуває яскравого рожевого кольору. Але, на жаль, Азовське море – це надзвичайно забруднена водойма і вважається хімічно найзабруднішим морем світу. Звідки це забруднення? Разом з водою річок до моря потрапляє велика кількість добрива з полів, стічних вод з міст та сел, промислові стічні води. Великою проблемою моря є забруднення пластиком та сміттям та хімічними сполуками, які потрапляють у воду разом з прісною водою з річок та ставків. Вода в Азовському морі з часом стає солонішою, від чого зменшується кількість рослин та риб. В солонішій воді стає більше отруйних медуз, які несуть небезпеку людям. Медузи пожирають планктон, а після відмирання їх отруйні рештки нагромаджуються на морському дні. В таких місцях спочатку зникають рачки, а потім і промислові риби, які харчуються рачками. Азовське море потребує допомоги. І потребує воно допомоги від кожного з нас. Давайте берегти наше Азовське море.
Азовське море наймілкіше в світі та дуже небезпечне в час штормів. А люблять море це дорослі й діти за теплоту і щедроту дарів. Любимо, шануймо, цінуймо та бережемо природу рідного краю. А я тобі дякую і до наступних зустрічей, можливо, і на Азовському морі. Гарного та мирного дня!